І нехай Боже благословення буде на кожному з вас. Коли народився Ісус Христос, є така гарна історія. І хлопчики із Гуцульщини, які пасли вівці, чабани, вирішили піти також вітати маленького Ісуса. Серед них був один Михайлик, хлопчик, і в нього була овечка, яка завжди з ним ходила, бо він був сліпий. І пішли вони через гори, через ліси, і дісталися аж до Вифлеєму, щоб зустріти маленького Ісуса і повітати Його. Ті здоровіші хлопці принесли грибів, лісових горіхів, ягодів Ісусові. Він тішився, ручками їх благословив. А маленький Михайлик стоїть в куточку і плаче. Та овечка коло нього. Вже прийшла його черга вітати <clears throat> Ісуса. Приходить, помаленьку овечка йде перед ним, а він за нею. Приходить і каже: Ісусе, я не можу тобі нічого дати. Я не бачу, грибів я не бачу, горіхів не бачу. Я тобі віддаю свою овечку, мого друга по життю. І тільки він віддав цю овечку, всі гарно заколядували, повітали Ісуса, і вже треба йти додому. Виходять вони з стаєнки, і той хлопчик побачив прекрасне вечірнє небо, вкрите зорями, і одну зірку, що сяяла над стаєнкою. В Євангелії від Луки до Ісуса приходять 10 прокажених. Вони стояли здалека, бо вони не мали права, згідно юдейської традиції, наближатися до будь-кого, хто зустрічався їм на шляху. Вони мали кричати: «Я прокажений», давати знак. І коли вони зустрілися з Ісусом, вони закричали голосом: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами». І Господь їх зціляє.
Вони життєрадісні, щасливі, біжуть собі, бо всім голосять, що для них Господь зділав. Лише один чужинець з Самарії приходить до Ісуса, клякає на коліна, цілує йому ноги, з вдячністю дякує за зцілення. Дуже часто оце слово, то чарівне слово «дякую», якщо воно не сказане з любов'ю, Господь цієї подяки не бачить і не чує. Коли воно сказане щирим серцем, Господь завжди буде благословляти. Бо наше слово «дякую» дуже часто буває так: «Дякую, тире, давай мені щось». Ми маємо бути вдячні, а Господь знає, що нам потрібно. Він чекає, коли ми Його запросимо у своє серце, щоб з нами співпрацювати. Бо коли Він буде поруч з нами, як в сьогоднішній Євангелії від Луки, дай нам знак, покажи, що твої діла є божественні. Люди, які бачили зцілення прокажених і так далі. Отакий маленький Михайлик дякує Ісусові, що Він народився і віддає йому найцінніше. А нас, що найцінніше, що ми можемо дати? Серце. Чисте серце. Це найцінніше. А щоб це серце було чистим, як каже псалмопівець Давид, ми його самі не можемо взяти, вичистити. Ми можемо тільки в співпраці з Ісусом його очистити. Як каже псалмопівець Давид, серце чисте, духом сокрушеним Бог ніколи не погордить. Тому нехай Боже благословення буде на нас і дякували ми Богові за прожитий вчорашній недільний день. І ми віримо, що це Боже благословення буде для кожного з нас протягом цього тижня до нашої праці. Ми завжди пам'ятаємо, сторожем наших душ і сердець являємося ми самі.
Кого ми там запустимо і що ми там запустимо, з тим будемо жити цілий тиждень. Божого всім благословення, здоров'я міцного, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!